Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. 13-та лекція. Обов'язок чи зобов'язання? Є декілька підходів стосовно цього, а саме два, які ґрунтують все коло дій або поведінки платника податків через обов'язок чи зобов'язання. Принциповість розмежування цих двох підходів в тому, що зобов'язання передбачає узгодження відносин між платником та державою або територіальними органами, в принципі на рівних засадах, де і одна, і інша сторона правовідношення має зустрічні права та обов'язки. Коли йдеться про обов'язок, то в цьому сенсі наголошується на безумовні веління з боку владного суб'єкта стосовно організації поведінки платника. На мій погляд, визначаючи той чи інший підхід, який є певним чином слушним, треба виходити з статті 67 Конституції, де йдеться, що кожен зобов'язаний, тобто акцентується увага на обов'язку сплачувати податки, надавати податкову декларацію і все інше, що пов'язується із виконанням певного податкового примусу. Як виконувати обов'язок? В свій час середньовіччя, Італія, Німеччина, оподаткування містян здійснювалось певним чином і багато в чому на добровільних засадах. Вони самостійно визначали свої можливості, визначали суму, яку готові внести до відповідного сукупного бюджету. В сенсі цього містяни надавали податкову клятву, в якій вони декларували своє бажання надавати податкову допомогу в межах існуючих у них можливостей. Звісно, це не була якась обіцянка, яка породжувала певні правові наслідки. Це була така обіцянка, виявлення доброї волі стосовно того, що платник буде приймати участь в фінансуванні того об'єднання територіальної громади чи держави, в яку вони об'єднались.
Податковий обов'язок. На сьогодні взагалі ця конструкція законодавцем трохи заплутана. Заплутана тому, що в податковому кодексі зустрічаються такі визначення, як податковий обов'язок, податкове зобов'язання, грошове зобов'язання, податковий борг. І іноді між ними не роблять ніякої різниці. Я хотів би наголосити, що податковий обов'язок визначається податковим кодексом як сукупність певних послідовних дій платника податку. Тоді, коли податкове зобов'язання – це фактична сума податку, яку платник має сплатити в рахунок виникнення у нього таких підстав. Виходячи із змісту податкового обов'язку, визначається його триланкова складова. Перше – це облік. При цьому ми розмежовуємо облік платника набуття ним податкового номеру та потім внесення змін, які характеризують його як зобов'язану особу, та облік об'єкту оподаткування. Сплата податку. Фактично, це центральна складова податкового обов'язку, яка і гарантує призначення податку. А в свій час дуже показовим було виконання податкового обов'язку вокально-інструментальної групи «Абба». Я думаю, ви в переважній більшості їх слухали. Чому? Тому що це був приклад законослухняних платників. І досить тривалий час з'ясовувалось, а хто ж все ж таки платить більше податків – Абба чи автомобільний концерн «Вольво». Тобто розмір надходжень до бюджету приблизно був однаковим. Звітність, податкове декларування – третя складова податкового обов'язку. З чим пов'язується виникнення, припинення виконання податкового обов'язку? Виникнення – момент появи зобов'язаної особи. Стосовно фізичних, це народження чи отримання податкового номеру. Чому я розмежовую? Тому що, в принципі, обов'язок по сплаті податку може виникнути і у дитини в віці 2-3 роки, коли вона є нащадком тих чи інших коштів. Реєстрація юридичної особи, момент народження підприємства теж виникає відповідно обов'язок сплатити податок.
Наявність об'єкту оподаткування. Це може стосуватися особи, яка не досягла податково-статусного віку, але отримала об'єкт і, відповідно до цього, у неї виник податковий обов'язок. Одержання податкового повідомлення рішення у випадку, коли такий обов'язок належить контролюючому органу. Припинення так само пов'язується із припиненням існування такої особи, смерть фізичної особи, ліквідація юридичної особи, втрата ознак платника податку, коли особа, яка перебувала на спрощеній системі оподаткування, переходить до загальної системи оподаткування. Визнання особи недієздатною, скасування податкового обов'язку, тобто відміна того чи іншого податку чи збору. Виконання податкового обов'язку. Зрозуміло, що нічого складного тут немає. Пов'язується із виконанням необхідних дій платника щодо обліку, щодо сплати, щодо звітності. Цікава практика світова, коли сплачувати податки – це корисно, це викликає певну пошану. Заохочення добросовісних платників податків існує в Індонезії, коли публікується список 200 приватних компаній фізичних осіб, які сплатили самий великий прибутковий податок. Це дуже потужна реклама, яка свідчить про громадянськість особи. Дякую.